Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про мир. двадцять першого вересня – Всесвітній день миру. У світі мир – основа із основ і символ миру – білосніжна пташка. На міжнародній емблемі миру, яку створив художник Пабло Пікассо, зображений білий голуб із маслиновою гілкою в дзьобі. Птах символізує прагнення всіх народів планети жити без воєн, у дружбі та мирі. Ці птахи й зараз є символом любові, ніжності. Давайте разом з вами зробимо голуба. Нехай він принесе в нашу країну, в кожен дім мир і спокій. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу, складаємо його навпіл. Далі нам потрібно вирізати круг, обвівши предмет круглої форми. Папір тримаємо зігнутим. Так у нас вийде дві половинки. Круг згинаємо, один раз повертаємо і знову згинаємо. Таким чином у нас круг поділено на чотири частини. На крузі робимо надріз для майбутньої голови. Зверху нашу половинку заокруглюємо. Друга частина буде слугувати крильцями. Робимо надрізи. Кожну пір'їнку можна заокруглити. Із залишків бумаги вирізаємо трикутник. Це хвостик. Також із жовтого паперу вирізаємо трикутник меншої форми. Це дзьобик. Готові деталі склеїмо. І Із жовтого і блакитного паперу зробимо прикрасу. Обводимо предмет круглої форми, ділимо напополам, перерізаємо, складаємо гармошкою, склеїмо обидві частини, і у нас вийде жовто-блакитна прикраса у формі сердечка.
Ось такий голуб вийшов у нас. Його можна повісити на ниточці у будь-якому місці своєї оселі. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському.